На фестивалі «Арт-Че-піца» все є імпровізацією. Кілька сімей приятелюють, пригощають одне одного домашньою випічкою. Дружнє змагання на кращу піцу виходить за межі однієї кухні, на сторінки соціальних мереж, перетворюється на конкурс, до нього приєднуються інші учасники. Перший тур кулінарно-художнього змагання влаштували в філії Палацу культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді у Чернігові на вулиці Тичини.
Я показывал фотографии своих пиц, которые наша команда уже иногда, ну, делали, знаете, там, хочется что-то красивого, что-то вкусно поесть. Сделали пиццу. Съели, насладились, посмотрели, как красиво мы ее сделали. И мы таких пицц уже сделали немало. И таким образом я своим друзьям показывал. И мне кто-то воскликнул: а с нами слабо сразиться? Я говорю: нет, не слабо. А давайте батл, давайте. А давайте на Тычине, давайте как конкурс, давайте.
Фестиваль родинний зібрав на цьому етапі 5 сімейних команд. Кожна команда представила художні доробки – вірші, пісні, відеокліпи.
Решила блеснуть авторством стишок на тему пиццы.
Продолжение истории бременских музыкантов о том, что на самом деле бременские музыканты придумали пиццу.
У нас будет такой батл-презентация, вот рэп, вот Олег поет рэп.
Кожна команда ще відповідала на додаткове запитання від експерта, але головною складовою була кулінарна – презентація сімейного рецепту піци і дегустація. У журі були запрошені професіонали, крім представників Палацу культури, ще й працівники ресторанів.
Я вместо соуса домашнюю аджику ложу в пиццу. Он тогда немножко остренький и интересный вкус получается.
Ми саме варимо соус по нашому рецепту, який ми вигадали.
Домашняя лучше. Сосиска или помидоры.
Конкурс від самого народження охоплює кілька міст. На це не сподівалися навіть організатори. Причому чернігівці, як автори ідеї, прийматимуть у себе у фіналі учасників з інших міст.
То уже подтягивается Шостка и Харьков. Шостка делает 2 октября, Харьков чуть попозже. Но это уже развивается на уровне того, что это отборочный. Задумывалось вообще как, ну вот себе как бы поспортивничали, да и все. А оказывается, уже этот отборочный финал тоже будет у нас в Чернигове. Финал будет, наверное, скорее всего, что в какой-то пиццерии. Ну, это будем договариваться уже с хозяевами.
На першому етапі з 5 команд визначені переможці – команда «Батерфляй». При всій, здавалося б, скромності цього родинного фестивалю важливо, що, на відміну від офіційних заходів, ініціатива походить винятково від звичайних учасників. І вже до Чернігова в цьому починанні приєдналися Харків і Шостка. Далі буде.